Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Ласкаво просимо на наш канал, де завжди новини від нашої команди з перших рук. Перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися та активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодної подробиці. А тепер перейдемо безпосередньо до справи. Сьогодні ми поговоримо про саспенс навколо офіційного нерозголошення контракту з нашим улюбленим «Динамо» Максима Брагари. Зрештою, чому оголошення досі не зроблено? Не хвилюйтеся, ми з'ясуємо всі деталі в цьому відео. Причина, чому «Динамо» не оголосило про перехід півзахисника Максима Брагара, інтригує. Але ось пояснення, яке заспокоїть тривогу вболівальників. Клуб підписав попередній контракт з талановитим 21-річним гравцем, старт якого заплановано на залипень, проте розглядається поворот. Наші менеджери оцінюють можливість перенесення прибуття Брагари на цей міжсезоння. Це передбачає виплату додаткової компенсації Чорноморцю за решту 6 місяців контракту гравця. Інший варіант, який обговорюється, це дочекатися літа, щоб прийняти Брагару як вільного агента. Ситуація затримана. Тим часом в Одесі Чорноморець вирішує, чи залишити Брагару до кінця сезону, чи краще вести переговори про його відхід зараз. В обох випадках моряки отримують фінансову компенсацію, щоб інвестувати у підготовку гравця. З інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, вирішення цієї ситуації було узгоджено між власниками двох клубів, визначивши суму компенсації, яку «Динамо» має виплатити Чорноморцю. Шанувальники, не хвилюйтеся, лише питання часу, коли ми побачимо Максима Брагару у синьо-білій футбольці нашого «Динамо», адже минулої п'ятниці гравець не з'явився у складі Чорноморця, що підкріплює наш аналіз. А ти, шанувальник, що ти думаєш про цей підпис? Залишайте свою думку в коментарях. Залишайтеся з нами, адже ми будемо уважно стежити за кожним кроком нашої команди. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. Вперед, Динамо Київ!